Пане Павле, якщо ви нас чуєте, я вам поставлю одразу запитання тоді. Я зараз налагодимо зв'язок і звук, щоб нас все ж таки чули. Тут дуже важливо акцентувати на тому, що бюджет є максимально складним в умовах широкомасштабного вторгнення і війни протягом, вже великої війни протягом п'ятнадцяти місяців. Наші, точніше, оцінки наших партнерів ще перед, скажімо так, початком двадцять третього року, наприкінці двадцять другого, були такі, що десь приблизно один трильйон і триста мільярдів це є дефіцит, а це приблизно двадцять відсотків В В П. І тут важливо говорити про те, що ну, нам було б надскладно, якби не наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, які активно стимулюють цей самий бюджет. І от, зокрема, наприкінці зими ми отримали, нагадаю, понад мільярд двісті допомоги саме на покриття дефіциту бюджету. І Сполучені Штати Америки до кінця року обіцяли нам практично десять мільярдів додати на ці потреби. Якщо наш, нас чує пан Павло, то, будь ласка, оцініть спроможності нашого бюджету на двадцять третій рік з огляду на заяви, знову ж таки, наприклад, прем'єр-міністра Шмигаля, який зазначив, що є можливості, зокрема, через податки, через митницю, все ж таки покращити цифри і наповнювати бюджет більш інтенсивно.
Дякую вам за запитання. Бажаю здоров'я усім українцям, насамперед Божої опіки нашим захисникам. Щодо цифр, слід наголосити кілька важливих моментів. Так, ми завдячуємо тим, що маємо величезну, дуже більшу частину бюджету нашого України завдяки міжнародним партнерам. Найважливіше, що слід сказати, що підтримка України не зменшується. Ми перебували в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють нашу ситуацію, вони нас підтримують і будуть підтримувати. Переважна більшість членів Конгресу. Друге, що важливо сказати, звичайно, що гроші на, від на запозичень або грантів наших міжнародних партнерів йдуть на забезпечення соціальної сфери, на заробітні плати нашим лікарям, військовим, вчителям, тільки не військовим. Власне, що гроші для військових ми повинні самі шукати в своїх податках. Звичайно, що платоспроможність української е, системи якби впала, ми менше здобуваємо податків, кожного разу менше, і ми це розуміємо. Одначе, як ви самі зазначили, в нас є сфери, які потрібно ще все ж таки більше і більше прозорості в їхній роботі. Як найважливіший орган – це митниця, від якої має бути найбільше наповнення нашого українського бюджету. І в То тоді ми зможемо краще забезпечувати заробітні плати нашим найвідважнішим українцям, власне, нашим захисникам. І ми віримо в те, що робоча група, яка створена головою Верховної Ради України, в яку входять також і представники профільних міністерств і військові, напрацює те, аби заробітна плата наших захисників була ще більш справедливою і ще вищою для тих, хто найбільше ризикує найціннішим – своїм життям, аби принести усім нам перемогу.
Пане Павле, ми сьогодні ведемо наш ефір із Ірпеня і такою червоною ниткою упродовж всього ефіру говоримо про відновлення, відбудову як Ірпеня, так і інших міст, які були зруйновані, пошкоджені внаслідок, в тому числі і окупації Російською Федерацією. Розкажіть, будь ласка, про фінансування таких проєктів. Ми знаємо, що вже запустилася програма «Є відновлення», і в більшій мірі тут іде надія на наших міжнародних партнерів, на інвесторів. А можливо, якимось чином планується і перерозподіл державного бюджету і в цьому контексті.
Так, звичайно, вже сьогодні, вчора є зроблені кроки для того, аби, власне, це слово відновлення, відбудова ставали реальністю. Насамперед, в дію ми говоримо про те, що кожен, хто, на жаль, втратив частину або, що гірше, повністю житло, має право на певну компенсацію. Це щодо приватних фізичних осіб. Але найважливіше в слові відновлення, відбудова, йде мова про те, що будуть побудовані нові вулиці, нові мережі для водопостачання, нові електричні мережі, нове освітлення, найважливіше – нові школи, садочки і лікарні. І, власне, сьогодні я є на такій зустрічі, адже Європейський Союз дає кошти на програму «Польща-Україна», де, власне, місцеві органи місцевого самоврядування невеличких містечок української сторони і польської партнери можуть подавати спільні проекти на мільйони євро. Це величезні суми для того, аби відновити, наприклад, два містечка з польської і з української сторони подають на відновлення очисних споруд. Інші два містечка сьогодні підписують договір, аби відремонтувати дві лікарні. І по польській стороні в них зазвичай закупівля якогось обладнання, а в нас величезні ремонтні роботи, бо все пошкоджене майно потрібно відбудувати, відновити. І в цьому процесі вже відбуваються реальні кроки. І це кошти грантові, тобто безповоротні. Тобто українські міста і містечка в змагальному вигляді вже в цьому році отримують величезні кошти, які розцінюються понад е, сотні мільйонів євро, що є величезними сумами в гривні, для того, аби відбудовувати, власне, це зруйноване терористами е, інфраструктуру. І це дуже важливо. Я вірю, що ця співпраця буде лише збільшуватися, цих міст-побратимів буде ставати більше, і програм, де можна буде брати кошти безповоротно, ставатиме більше. І таким чином і органи місцевого самоврядування за наглядом, звичайно, нашого уряду, центральної влади, зможуть робити реальні кроки і відбудовувати, на жаль, втрачене чи знищене майно окупантам. Після того ми також будемо ще більше, коли наші відважні Збройні сили України виженуть цих терористів взагалі повністю з української землі.
Пане Павло, Пане Павло, щодо спроможностей все ж таки бюджету, повернемося до першої частини нашого діалогу. Є, ну, рекомендація на рівні Єврокомісії підвищити в Євросоюзі податки для великого бізнесу, для підприємств. Те саме ми чуємо, наприклад, від профільного міністра фінансів Сергія Марченко в контексті допомоги військовим, повернення премій, що також варто було б, напевно, про це подумати щодо підвищення податків. Очікуємо на податкову реформу цього літа анонсовану. Але ж є інші можливості. До речі, ми вже була проведена така своєрідна реструктуризація по ну, органам державної влади і по бюджетній сфері, трошки оптимізували процеси фінансові. Але чи є можливості ще якось перерозподілити кошти з однієї царини одного напрямку на інший, щоб знову ж таки віднайти ці самі вільні кошти за рахунок інших напрямків, як вважаєте?
То отже, щоб було зрозуміло усім українцям, особливо нашим захисникам і захисницям, все те, що сплановано отримати вже, є розподілено. Так, не забуваємо, що правка говорить про те, що захисникам, хто найбільше, власне, найбільше є відважніший, додавати в державних службовців, забирати, може не забирати, але обмежити, щоб не було в когось, хто сидить десь в владних кабінетах, височезних зарплат. Це перший крок. Другий крок – знайти додаткові кошти, власне, до цієї банки, з якої виплачують заробітну плату нашим військовослужбовцям. Ці додаткові кошти насамперед є на теренах крайніх нашої України, на митниці. Так, тому що багато товарів ввозиться, і за них потрібно сплачувати Пе Де Ве. Коли воно буде сплачуватися в повній мірі, буде більше наповнення, а відповідно більше коштів для того, аби платити нашим військовослужбовцям гідну для них високу заробітну плату, набагато вищу, ніж вона є сьогодні.
Е, так, ну я розумію, що у нас буквально ще кілька хвилин є. Е, стосовно все ж таки реформи податкової, тому що хотілося б вашу позицію почути. З одного боку, ми говоримо про те, що е, вона має відбутися, і Данило Гетманцев, очільник профільного комітету, зазначав, що не йдеться про підвищення податків, так, а йдеться лише про прозорість і моніторинг, про діджиталізацію, обліковість і таке інше. З іншого боку, повертаючись до тези Марченко, профільного міністра фінансів, податки варто було би підняти, тому що ну, це досвід європейський і взагалі ну, податки – це такий своєрідний базис. Ну, а і з третього боку, давайте говорити об'єктивно, що у наших підприємців, малого, середнього бізнесу ну, вкрай така катастрофічна ситуація пов'язана з війною. Бізнеси скоротилися, чимало людей виїхало, зарплатня вже не та. Який вихід ви бачите в цьому, щоб все ж таки стимулювати бізнес, допомагати йому і якось не обмежувати, і щоб він розвивався, але без якихось таких от, ну знаєте, фінансових санкційних обмежень?
Я вважаю, що насамперед правда і прозорість є найважливішими. Протягом останніх, на жаль, місяців війни бізнес мав можливість працювати і сплачувати практично мінімальні податки. Ми віримо в те, що в другій половині року ми в деяких випадках, наприклад, сплати ввізного мита, можливо, акцизу, ми повернемося на десь, можливо, на сходинку вище до того рівня, який був по сплаті податків до початку повномасштабного вторгнення. І, власне, це, це дасть можливість однозначно наповнювати державний і, зазначу, місцеві бюджети, що також важливо, аби органи місцевого самоврядування мали гроші, щоб утримувати ті території, власне, на яких ми з вами проживаємо, кожен на своїй. А також слід зазначити, що українському бізнесу, я вважаю, що є час, навпаки, для великого розвитку. Я живу на західних теренах, багато локальних фірм з території Польщі вже запитуються в наших фірм про співпрацю, про те, щоб робити об'єднані підприємства, які би десь розташовувалися одне виробництво на території України, одне на території Польщі. Таким чином, це також, по-перше, вони залучать багато людей до роботи і, і багато більше податків.
Пане Павло, тут, тут зрозуміло, я єдине, що мушу, мушу вже зафіналити наше, наше спілкування, тому що це окрема тема, і ми неодмінно з вами її обговоримо стосовно релокації і співпраці з західними партнерами і такої компіляції українського бізнесу і західного. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був разом із нами.